Ляльковод. Фантастичне міні-оповідання. Земля ж була безвидна і порожня, і темрява над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Буття. Глава перша, вірш другий. Ляльковод подивився на тильну сторону своєї долоні скляним оком, відкриваючи на руці додаток ток-ток. Ляльки сьогодні не особливо активні, його ляльки. За свою активність вони отримували нагороду – їжу і нову порцію повітря в свої прозоро-рожеві кокони, які називалися ток-домами. Ляльки перестали розмножуватися з тих пір, як на планеті сміху через глобальне потепління і дві біологічні війни повністю змінився клімат і екосистема. Але їх було багато, все ще багато. Перша біологічна війна забрала набагато менше, ніж очікувалося. Його ляльководики рапортували про успіхи з усіх континентів. Вони швидко і бадьоро виходили на зв'язок, звітуючи про дії своїх біологічних військ. Але результат ляльковода не задовольнив від слова зовсім. Ляльки виявилися стійкими, сильними і хоробрими. Вони примудрялися не тільки виживати, а й набувати загадкового імунітету. Друга біологічна війна була більш продуктивною. Вона стала найстрашнішим вершником апокаліпсису. Ляльок на планеті сміху стало рівно в сім разів менше. Але для цього ляльководу було достатньо, бо це перегляди, лайки, активність в його дітищі, в його токтоці. Він обертав скляним оком, радіючи, що тепер з ним лише ті, хто любить його віртуальну дитину, хто захоплений нею, хто відданий ток-току, тобто хто зареєстрований там. Тепер він по-справжньому любив своїх ляльок, адже кожна з ляльок була активним користувачем. Він створював його, баюкав, пестував. Він намагався створити ідеальне дітище, повністю вбиваючи розум і почуття, що забирає волю і вимагає лише одного – дивитися і лайкати.
Він подарував лялькам застосунок ток-ток, щоб вони назавжди забули про щастя, про любов, про сім'ю, про мудрість, про благородство, про віру і про життя. Про самі нудні речі, про ту маячню, що робила ляльок нещасними і самотніми. Без ток-току ляльки були нудними і сірими. Вони задумливо любили сидіти з книгами на лавочках в парках. Вони витрачали час в бібліотеках, отримуючи нікому не потрібну вищу освіту. Вони ридали над померлими родичами, тому що відчували дурні почуття любові й жалості. Вони реготали до сліз з такими ж тупими ляльками і називали це смішним словом «дружба» по всяких дрібницях. Дзвонили огидним батькам і не менш огидним дітям. Загалом робили все, тільки не реєструвалися в його улюбленому, дорогому, найкращому застосунку ток-ток. Він дав їм таблетку від усіх проблем відразу, бо вони не думали про безгрошів'я, нещасне кохання, самотність і розум. Це була таблетка від усього разом. Йому більше не треба було змушувати їх. Вони самі. Тепер вони роблять все самі. Ляльки перестали читати, спілкуватися і любити. Тепер вони цілими днями сміялися і танцювали на п'ятнадцятисекундних відео, активно коментували один одного, робили репости, придумували цілі постановочні сценки. Іншими словами, лише тепер вони всі були по-справжньому щасливі. Вони були самі собі актори і режисери, друзі і вороги, самі собі сім'я, їх надбання, їх найбільше багатство був їх профіль, в якому зберігалося усе їх віртуальне, яскраве, музичне, фільтроване, одним словом, справжнє життя. Тепер ляльки сиділи в своїх коконах, боячись вийти і вдихнути отруєне повітря. Вони були залякані і зломлені. Залежно від кількості переглядів рекомендованих відео їм подавалася порція повітря і пластиковий контейнер в кокон через спеціальні труби, але не більше, ніж на наступні двадцять чотири години.
У пластиковому контейнері лежала пластикова пляшка фільтрованої рідини з цікавою назвою «Водний продукт» і три пластикових пакетика «Корм спеціальний з вітамінами і мінералами». Вироблено на планеті сміху. Якщо лялька не заливала відео більше двох днів, труба з повітрям автоматично від'єднувалася від кокона, блокуючи отвір спеціальним люком. Лялька могла подати скаргу в службу підтримки, але розгляд скарги займав занадто багато часу, набагато більше, ніж вистачало повітря в коконі для існування ляльки. Служба підтримки працювала, не покладаючи рук, але все одно прецедентів уникнути не вдалося. Іноді відео ляльок блокувалися автоматично у зв'язку зі збоями зв'язку. Останні збої через потужні землетруси були найдовшими за всю історію. Ляльки перебували без зв'язку майже чотири години. Багатьом повітря в кокон так і не надійшло, хоча відео були залиті в строк і повинні були забезпечити ляльку на наступну добу диханням для діяльності в ток-тоці. Якраз сьогодні в додатку почався невеликий бунт. Ляльки обурювалися недосконалістю системи і неполадками зі зв'язком, яку команда Ток-Току повинна була забезпечувати до самого кінця світу. Активність впала у зв'язку зі смертністю, і багато з ляльок вже записували п'ятнадцятисекундні відео зі скорботним обличчям в пам'ять про тих, хто позбувся повітря через землетруси. Вона, вони поскаржилися на катаклізми і на усі природні явища, на чому світ стоїть, запустивши флешмоб «Fuck you, earthquake», що означає «А пішов ти до біса, землетрус». Маленька червона точка істерично, немов блукаючий нерв, миготіла на голо- голографічному екрані на всю стіну. Ляльковод перевірив погляд на статистику і на кількість переглядів. Він відправив повідомлення в загальний чат своїх ляльководиків, яке складалося із смайла з оком і знака питання. Один з ляльководиків надіслав смайл з землетрусом і розведеними руками, мовляв, нічого не могли зробити.
Ляльковод підняв брову і включив на руці пошук профілю цього ляльководика. Активувавши оком ярличок «Видалити», ляльковод із задоволенням спостерігав, як дурна відповідь може коштувати життя не тільки ляльці, а й його ляльководику. Ім'я, номер, фотографія ляльководика випилювалася з усіх онлайн-систем, фарбуючись в тьмяний коричневий колір. Це означало, що ляльководику перекрився доступ повітря миттєво, а його дані перетекли в архів планети сміху. Ляльковод повторив в загальний чат ще раз своє повідомлення. Більше тисячі іконок ляльководиків мовчазно блимали з загального екрану. Вони вже кілька місяців не бачили онлайн-страти, тому їх напруга відчувалася через голограму екрану. Ляльковод любив точність і стислість. Не те, щоб він любив стратити прилюдно, просто підтримував дисципліну в дружному і злагодженому колективі. Він же управляє планетою сміху в кінці кінців, а не якою-небудь планетою скорботи. Почекавши пару секунд, він вже хотів було вжити додаткових заходів, які були оновлені в мікрочіпах у кожного ляльководика. Але екран м'яко підсвітився рожевим кольором нового повідомлення. Повідомлення складалося з деяких смайлів, а саме запаленої свічки, рук, які моляться, значка ток-току, зомбі та значка нескінченності. Слідом за повідомленням в чат надійшов файл з примітивною програмкою, зробленою за кілька хвилин, але ляльковод вже зрозумів всю геніальність задуманого. Звичайно, віртуальні кладовища! Так, віртуальні кладовища. Тепер профіль померлої ляльки не буде фарбуватися в коричневий і зливатися в архів. Тепер профіль померлої ляльки буде продовжувати функціонувати нескінченно. Система буде автоматично постити його відео, проставляти лайки тим, на кого лялька була підписана за життя, робити репости і повторювати всі дії спочатку, знову і знову.
Так би мовити, нескінчено по замкненому колу. Ляльковод відправив ляльководику значок з піднятим великим пальцем догори. Це була вища похвала від начальства, найвища. Профіль ляльководика засвітився фіолетовим кольором. Йому автоматично прийшло повітря на сорок вісім годин. У загальному чаті кинулися вітати, висилаючи смайли свята і аплодуючих долоней. Але ляльковод вже покинув чат. Він дбайливо вносив оновлення в своє дітище, в свій застосунок. Тепер число ляльок ніколи не зменшиться. Завтра на всій планеті сміху будуть автоматично оновлені усі пристрої. Як же назвати це нове оновлення? Ляльковод задумався лише на секунду, і в чаті ляльководиків з'явилася назва «Радість вічного життя».